Синку, ми їдемо з татом на відпочинок на море. Тату, скажи що-небудь.
Що, синку, ти будеш сам удома. Ми повернемося через 2 місяці, щоб ти додому не йшов. Ні, ні, ладно, я жартую. Щоб ти на вулицю не виходив. Роби уроки. Ігоря і Віку. І ти ж їх до Ігоря, до Віки дзвониш і приходь. І хай вони приходять. Ходять і сидять у тебе. Поки ми їдемо з їхніми батьками на море. Все. Бувай, зараз таксі за нами приїде.
Всім привіт, друзі! З вами Stepan Yablonskiy. Сьогодні будемо грати гру Schoolboy Runaway. Сьогодні батьки поїхали на море, а мене залишили вдома. І сказали вони: не виходь на вулицю. Ну що, будемо робити план втечі. Ми починаємо. Зараз. Ну що, ми починаємо втечу з дому. О, хтось палився. Треба тут поритися. О, м'ясо. М'ясо. Ні. На м'ясо закриваємо. І що я не буду їсти м'ясо. Їсти м'ясо закриваємо на цю тему. А це м'ясо для собаки.
Беремо спочатку беремо для собак. Опа нам. О, молоток. Рекс, давай, як там, Бобік. Ну що? Ну що, поки що зайдемо в дім. О, поки що світло включимо ось тут. Зависає гра. Та якщо мене гра зависає. Зависає. У мене дуже зависає гра. Опа-на. Спрей нам знадобиться. О, тут немає нічого. Ключ. Ну що, сейф. Приступаємо до роботи сейфу. Тут три рази червоний. О, помаранчевий. Ще раз ідемо.
Синій, білий і жовтий. Повинен я це запам'ятати. Все. Зарядка. Ну що, в коридорі тут пошукаємо. Нічого тут немає. А немає тут нічого. Ну що, підемо на вулицю, перевіримо усе. Як там усе сталося. Антижир є. Тряпку давай взяти. Брудна ганчірка. Беремо порошок.
Увімкнули ноутбук. 9, 5, 6. О, ні. Ні, ні, ні. 6, 9, 5. Пішли, пішли перевіримо. Зараз я поки мову налаштую і все. Ну що, я сам би зараз зробив ім'я. А я забув. Все є. Це ноутбук тата. 78 32.
Давай бегом на улицу, пока есть время.
Ворота ми відчинили. Ну що, я пішов шукати ключі, а потім я знайду вже викрутку. А можу. Ні, треба лампочка. Я тут шукаю. Куди тато сховав? Може бути, під ванною. А вимкну камеру. І все зроблю я. Все, я знайшов ключі. А тепер ми пішли відчиняти машину. Ось цвяхи нам знадобляться. Я пішов туди викрутку шукати. А може, тут під будинком є дві дошки? Я потім знайду. Я пішов.
Може, він під умивальником тата. Ні, вибач. Вибачте. Оце якщо ви цього не бачили. Я шукаю тоді і все. Ось викрутка є у нас. Ну що, пішли туди шукати дещо. О, ось тут батарейка валяється. Ну що, я пішов лампочку шукати. Ну що, ми знайшли лампочку. Ну що, вкручуємо. Ну що, шукаємо ключі від цієї аптечки. Ось я знайшов тут. Ні, викрутка є у нас уже. Ні. О, згадав, батарейку треба вкласти. Ну що, підемо шукати дошки. Ось я, здається, я знайшов усе. Ну що, залазимо. Спрей є у нас.
Якусь газетку побув тут. Ось тут знаходиться тут якийсь Євген. Я не знаю, хто він. Він зник у 2009 році.
Куда это ты собрался? А ну стоять!
Де тато повернувся, здається.
Прямо на сено.
Ну що, втікаємо? Раз, два, три. Ну що? Всім бувайте та до зустрічі вже у новому відео. Андрюшо! Слава Богу, що ти вийшов. Ми думаємо, що ти ніколи не вийдеш. Ну що, пішли гуляти?